Привіт всім! Я хочу показати, як я поливаю ці маленькі діточки в стаканчиках. Ось можна поливати оцією штукою. Ось так. Я їх вже полила, але щоб вам показати ще раз, отак от, щоб видно було. Отак. Туди попадає водичка. А можна ще скористатися ось такою бутилочкою з-під капель у нос. Тут такий розбризкувач. І головне, що він розбризкує уверх. Тобто треба тримати його отак, тоді воно буде розбризкувати. Я це роблю таким чином. І так само іншу діточку. Так як вони ще на квітконосах живуть, адаптуються до самостійного життя, ми їх отут привчаємо до того коріння, щоб воно пило водичку. Ось так. Бачите? Ось так. І я не боюся, що воно протече мені на материнську рослину. Чому? Бо зараз покажу. Тут в мене прикріплений шматочок скотчу, що нічого не виливається. А тут також я зробила таку розпорку. Вона, по-перше, вона розводить ці квітконоси в сторони, щоб вони не торкалися, щоб дітки могли вільно рости, не торкаючись одна одну. І також ця підпорка, розпорка захищає саму материнську рослину, її точку зросту. Ось так я поливаю свої діточки на квітконосах. Дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня!